Друзі, всім доброго раночку. Відгадайте, що у нас зараз за автомобіль. Звуку немає, але судячи по приборній панелі, хто знає, той 100% відгадає. Це флагман Hyundai, електромобіль зі звуком двигуна. Це імітація у нас. Зараз вона у нас не працює, тому що відключені динаміки. Але це Hyundai IONIQ 5 N. Такий чудовий автомобіль. Зараз переробляємо задню оптику. Цей автомобіль був куплений в Сполучених Штатах Америки. Тому у нас червоні повороти. Замовник вирішив поставити європейські повороти жовті. І зараз займаємось тим, що переробляємо задню оптику. Як же він класно виглядає. Просто, я б сказав, ідеально. Диски, ці всі полосочки, бампер. Взагалі дуже гарно. Міняємо задню оптику на європейську. Робимо це перший раз, ніколи ще не переробляли на версію 5N, але в принципі трішечки все по-другому тут. Але думаю, що ми з цим справимось. Так що всім гарного дня, друзі. Хто цікавиться автомобілями Сполучених Штатів Америки, звертайтесь.